Мої вітання, ВОЛИНЬ АГРО-ТЕХ. Сьогодні в нас на огляді свіжопривезений комбайник John Deere десять сімдесят п'ять. Свіжий, якраз в процесі постановки на облік. Кругла кабіна з кондиціонером, кондиціонер робочий, довга вигрузна труба. Двигун шістерка, рядна турбована на сто п'ятдесят коней. Такий апарат комплектується жаткою чотири вісімдесят, чотири двадцять немає до нього, чотири вісімдесят з візком. Такий комбайн, шини в гарному стані, перед, зад. Такий має візуальний вигляд. Фарба на ньому оригінальна на комбайні, якщо що. Дійсно гарний апарат. Комбайн п'ятиклавішний. Розкидач на січку є, присутній, там в жатці лежить, пізніше все покажу. Вигрузка довга. Просто в ідеальному стані. Жодної накладочки на трубі. Отакий має вигляд. Фарба оригінал. Дивіться. десять сімдесят п'ять. Шини двадцять три і один на двадцять шість. Такий мають протектор. Трошки під'їжджений, але тріщин немає взагалі. Резина Pirelli. Так, так виглядає шнек. Вигрузний, ще не гострий. По наклоні теж питань немає. Бляха не перестеляна. То по балуці ржі немає. Грохот там теж не гнилий. Бляха не перестеляна, ціленька, ще оригінальна. В гарному, дійсно в гарному стані комбайн. Перед тим був десять шістдесят п'ять, я знімав, закидав відео, так зразу забрали. Люди приїхали, переконались, що він в оригіналі. Решетна рамка ціленька. Зірочка на колосовому гарна. Шкрібки гарні, шнек не гострий. Зараз на зерновому зближу покажу. Теж дивіться, яка зірка на зерновому, планочка ціла, шкрібки теж хороші, видно які. Супер стан.
Так, по січкарні. По січкарні маємо такі ножики. Ножики під заміну. Ми вже замовили нові ножі. Буде комплект нових ножів. Хоча, можливо, хтось як купить на сою, ще має хто молотити сою, то ще можна і ними помолотити. От. Але в комплекті дамо нові ножі. Ну, на другий бік вони трохи кращі, а тут то вже якраз тільки ще сезон закінчити соєю. Бляха під січкарнею. Супер. Соломотряси. Ніде нічого не кручене. Всі ціленькі повністю. Решета. Супер. Закінчення решета нове стоїть. Люфту абсолютно немає. В цих теж, в цьому верхньому довгому решеті теж люфту в ламелях немає. Решетна рамка ціленька. Можливо, погано видно, ну але дійсно гарний комбайн. Так, по елеваторах зараз глянемо. Так, сторона елеваторів. Все ціленьке. Дивіться, як воно все виглядає, дуже гарно тут зберіглося. Не виржавлене, нічого, все так супер. Цей концовичок на обороти барабана, видно, поміняний, новий стоїть. Тут ніде нічого не реставровано, все в оригіналі. Ага, до речі, є понижаючий редуктор оборотів барабана. На кукурузу, кажуть, добре, можливо і так. Тут теж, дивіться, камнями нічого не вибито. Все в суперовому стані. І тут так само. Гідроакумулятори присутні. Ржі в цих місцях проблемних теж ніде немає. Передня кришка грохота, все сухенько. Вигляд під барабаня, дивіться яке. Супер. Дротики практично ніде не просівші, планочки рівненькі. Дивіться, зуби на бичах суперові. Так, зараз з сторони варіатора покажемо ще. Сторона варіатора.
Все супер. Тут ніде нічого не поварено, обично виварено, як довга вигрузна труба. Тут все вон в оригіналі. Паски всі по John Deere. Все передивлялись, тільки лейби не видно, бо десь прокручено, певно. Дуже гарний стан, ходовий добрий, ці до мотора добрі, на січкарню супер. Все сухенько. Шлія теж добра. Так, зараз біля двигуна ще покажу. Все сухенько, ніде нічого не тече. Там кондиціонер, кондиціонер робочий, як я вже казав. Кому дроти потрібно, можу дати. Десь є в мене вдома. Соломотряси цілі. Так, в кабіні. Обшивочка вся повністю ціленька, оригінальна. Сидіння ціле. Ну, перешите по-любому. Гарною обшивкою такою. Потолок цілесенький. Напрацювання три триста дев'яносто. Ну, тут один лічильник, то на двигуні, понятно, таких дві з половиною тисячі на молотарці. Кондиціонер, пічка, все робоче, все працює. Так, покажу його жаточку. Жатка чотири вісімдесят, чотири двадцять немає, бо зараз будуть питати. В такому стані, на візочку. Шнек рівненький, ціленький, по столі теж рівна. Розкидач присутній на січку. Така по бляхах. Тут, в принципі, у нас ще є одна чотири вісімдесят, то можна до вибору теж на візочку. З двох жаток, думаю, можна вибрати. Хоча це в гарному стані, направляючі пальці ціленькі всі ті пластмаски. От. Сегменти добрі, пальці добрі, зазор мінімальний. Жатка в гарному стані.
Так, вроді все здебільшого показав. Кому буде цікаво, можемо завести, прокрутити, додаткову інформацію скинути на Viber. Комбайн е- розмитнений на фірму. Можливий продаж, думаю, з П Д В. Якщо дзвоніть, телефонуйте, доставка в нас є, доставку організуємо. Такий комбайник. Все, всім добра.